Податок на нерухоме майно оптовики платитимуть з пільгою у 70%. Щоправда, стосується вона лише складських приміщень. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Івано-Франківська. Самі ж підприємці кажуть, така знижка – це, звісно, добре, втім існує чимало але. Річ у тім, що попри склади у їхньому користуванні ще й підвали, гаражі та інші пустуючі кімнати. А податок у розмірі 1% розповсюджується і на них. Відтак платити доведеться немалі суми. До того ж, з такими затратами здати якесь приміщення в оренду буде також нелегко.
Ми маємо 3300 квадратів, загальна площа, туди входить 2500 складська, плюс 660 адмінкорпус разом з підвалом, який є технічне приміщення, його ніяк не будеш використовувати. Адмінкорпус тільки три кабінети використовується, це є 60 метрів, а решту на сьогодні пустує, це треба заплатити. Гаражі теж, які не використовуються. Ну, це буде дуже накладно.
Вплинути на оподаткування інших приміщень в мерії не в змозі. Ця справа під силу лише Верховній Раді, а місто може встановлювати відсоток податку або певну пільгу. Чиновники заспокоюють, це питання буде ще не раз коригуватися, адже такі повноваження місцева влада отримала вперше.
Дуже багато ще питань, і що стосується центральної частини міста, і що стосується околиць наших, і так далі, і тому подібне. <clears throat> Тому по ходу ми будемо робити ще не одне доповнення до того першого рішення сесії від 16 числа.
Питання пільги для оптовиків розглянуть ще й депутати міської ради. Наступне їхнє засідання відбудеться вже за тиждень.